Слава Україні! Доброго дня, шановні журналісти, шановне товариство. Насправді це, що коїться сьогодні керівництвом профспілок України, а особисто паном Куликом, цей політичний тиск, який раніше створював режим, вже давно перейшов сюди, в будинок профспілок, і голова профспілок чинить його і творить проти своїх працівників, проти всього українського народу, тому що, ви знаєте, 8 мільйонів є членів профспілок, які платять внески, які справно проводять збори і обирають собі керівництво. Я думаю, що це керівництво, це є керівництво кишенькове керівництво режиму, яке виконує всі їхні замовлення, їхні завдання. Це, що хоче зробити сьогодні Кулик, це буде один з найбільших злочинів проти українства, проти українського народу. Не має він права, не має він права бути, морального права бути керівником. Це, що ми побачили в його кабінеті, який він сьогодні робить ремонт в час кризи, в час невиплати лікарняних, в час невиплати соціальних допомог українському народу, профспілки сьогодні керівництво робить такий ремонт фешенебельний і в хороми собі створює. Для чого це йому потрібно, ми не знаємо. Я як народний депутат і мої колеги, пан Степан і Сергій, будемо створювати і ініціювати створення комісії для вивчення питання, скільки за 20 років незалежності України було відчужено, скільки майна було сьогодні продано, хто ним користується, скільки майна сьогодні здано в оренду, скільки отримує від цього держава, скільки від цього отримує профспілки. Оце величезна проблема, яку ми сьогодні піднімемо, і тоді ми будемо бачити все це, що робиться в профспілках, і все це керівництво, яке раніше, ми знаємо, було вже притягнуто до кримінальної відповідальності, але, на превеликий жаль, ніхто не був осуджений, ніхто за ті злочини, за ті, що вони створили, ніхто не поніс відповідальності. Безкарна, безвідповідальний грабунок держави ми зупинимо і будемо наводити порядок в профспілках, тому що сьогодні оце свавілля, яке творить пан Кулик, це просто неможливо. Це не відповідає ні світовим нормам, це не відповідає ніякому здоровому глузду. Ще вам такі розкажу деякі приємні речі. Так, до Нового року ми готовимося, буде святкова вечеря, буде святковий концерт. Зараз ми створили, сьогодні ми створюємо парикмахерську, де будемо безкоштовно готувати наших хлопців, охоронців, всіх, хто має бажання, будемо робити їм святкові прически. Так що всіх запрошуємо сьогодні до нашої парикмахерської, яка відкриється буквально за декілька годин.